Так, усі бажають завжди, щоб їм робили якісно. Але мало хто взагалі розуміє, як це робиться, що робиться, навіщо робиться, да? Але, ну, є люди, яким взагалі зовсім по херу. Ребят, е, кожного разу викладаємо вам відео. Сподіваємося, що вас щось зацікавить, щось вам сподобається, ще щось. Ось це звичайно, да? Ось так ось звичайно, хоча б ось так ось треба повинні виглядати колеса, да? Якщо, ну, хоч трохи треба за ними слідкувати, да? А, ну, більше, більшість населення їм по херу, да? І що до чого це все приводить? Ну, потім ламаються автівки. Кажуть, усі майстри це рукожопи, там ще щось там. Ну і пішло-поїхало, да? Ну, ніхто не бажає слідкувати за всім цим ділом самостійно, да? Ніхто не бажає повивчати якусь інформацію. Коротше, я вам наказав тут кучу просто такого словесного валу, щоб вам просто ось так ось дивилися ви на колеса, та я виклав наступне відео, да?